Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. На сьогоднішньому занятті з конструювання з вами я, ваша Людмила Миколаївна. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Діти бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. От і вийшло всіх сім я, знайте, це моя сім'я. Хто, малята, краще всіх, вам розкаже казку, приголубить заспіває, подарує ласку. Так, це бабуся. Тож сьогодні на занятті ми з вами конструюємо бабусю. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
1, 2, 3, 4, 5. Вміють пальці рахувати. Оцей пальчик мій дідусь, цей бабуся, цей пальчик тато, а цей пальчик матуся, а оцей маленький я. От і вся моя сім'я.
Для сьогоднішньої роботи підготуйте клей, серветочка, клейонка, а також круги. Великий круг жовтий, три менших білих круга, малесенький рожевий і два білих кружечка – це будуть очі. Спочатку викладемо, зігнемо білі кружечки навпіл. З цих кружечків, діти, ми зробимо волосся для нашої бабусі і покладемо їх з одного та з іншого боку. Цілий кружочок розміщуємо посередині вгорі. Ось так. Тепер викладемо очі. Рожевий кружечок теж згинаємо на дві навпіл, і нам треба його розрізати на дві частинки. З нього ми зробимо рот. Ось така бабуся. Будемо наклеювати. Почнемо з білого кружечка. Гарно намажемо края і наклеїмо посередині вгорі. Зайвий клей знімемо серветкою. Тепер намажемо півкруги. Розміщуємо їх з одного та з іншого боку.
Витримо зайвий клей серветочкою. Наклеїмо очі. Рот. А тепер, діти, я взяла паличку з-під морозива, гарно її намазала клеєм і приклеїла голову нашої бабусі до цієї палички. Також взяла сердечко. Наклею це сердечко до моєї палички. Притисну добре і зніму зайвий клей. Ось така бабуся вийшла в мене. Таким самим способом, діти, я ще зробила маму. Ви можете зробити членів своєї родини, і тата, і дідуся, або своїх братиків та сестричок. Тож чекаю на ваші роботи. До побачення, малята, до нової зустрічі!